Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачні пончики на дріжджовому тісті. Вони виходять м'ягенькі, пухкі, духмяні. Я люблю з сливовим джемом. У миску розбиваємо яйце, додаємо цукор, ванільний цукор та перемішуємо все вінчиком. До теплого молока додаємо сухі дріжджі, перемішуємо і залишаємо буквально на 5 хвилин, щоб дріжджі добре розійшлись. Також з'єднала вже вершкове масло та олію. Дріжджі гарно розійшлись, можна виливати до яєчно-цукрової маси. Перемішуємо. Всипаємо половину борошна від загальної кількості, перемішуємо ложкою і додаємо сіль. Висипаємо борошно, яке залишилось. Перемішуємо і залишилось тільки додати масло з олією. Замішуємо тісто для зручності, переносимо на робочий стіл. Місимо приблизно 8-10 хвилин. Обов'язково перевіряйте на глютенове вікно. Якщо тісто не рветься, значить ви замісили правильно. Далі ставимо його в миску, змащену олією, накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці для того, щоб тісто гарно піднялося. Приблизно це займе 1,5 години. Ось так гарно тісто піднялося. Розкачуємо товщиною приблизно 8 мм та з допомогою вирубки формуємо пончики. З цієї порції виходить приблизно 18-19 пончиків. Залишаємо пончики в теплому місці приблизно на півгодини, щоб вони гарно піднялись. Далі смажимо на розігрітій олії на середньому вогні. Далеко не відходіть від плити, так як пончики смажуться дуже швидко. Посмажені пончики викладаю на блюдо, застелене кухонним папером, для того, щоб зійшов весь жир. Далі остуджуємо та посипаємо цукровою пудрою або обкачуємо в цукрі. Також на такі пончики можна нанести шоколадну глазурь або ж цукрову, зверху нанести посипки цукрові і будуть вони у вас нарядні. Ось така гора смакоти у нас вийшла. Попробуйте приготувати такі пончики, вони неймовірно смачні, ніжні, духмяні. А я з вами прощаюсь до наступного відео.